Проєкт «ПоМандРічка» приїхав у райський закуток для того, щоб показати всій Острожчині наших крафтових виробників. Сьогодні ми завітали до чудової родини крафтових виробників, а саме сироваріння пана Володимира та пані Катерини Романюків. І ми хочемо всіх туристів, усі українські родини відчути отой український колорит, отой такий затишок, оту природу, побути в гармонії і завітати саме до родини Романюків. Запросіть родину Довгих.
А?
Родину Довгих запросіть, щоб вони.
Сім'я Романюків запрошує родину Довгих в Ілляшівку.
Отак, наша сім'я свято. Я зараз нас.
Будемо дружити сім'ями.
Знаєте, що в нас? І не розумію, що всі тут місце.
О, я теж так кажу.
Їй Богом
Така прикольна кімната, тут, напевно, зимою сам найтепліше.
приїхати, як хочете. Я вам тільки.
Все, все, все своїми руками.
Грубка робоча, можна палити, да?
Все. Звичайно, зимою.
Дивіться, а якщо готувати до, наприклад, сім'я приїжджає, то є якась плитка, де можна приготувати, поїсти.
А я ж покажу зараз в бесідці, я вже воно там ледь доробляю, воно вже там все.
Все тут, да? Ні, ми то й сало можемо взяти. Ну, банку якусь взяли.
Ну то що, є холодильничок, чайник є, тут електроплитка там є.
Так.
Шашлик, сісти пообідати, повечеряти.
Тут, да, отак от, оце вже, ось, я ж сьогодні оцю ще доліплював, оце я сьогодні цілий раночок робив. Бо плита собі раз, ну це виймається собі раз, і, пожалуйста, шашлики тут собі жарити. Столи, все.
Угу.
Угу. А хто вже розпалив?
Ні, то тут аж сир вже коптиться.
Сир коптиться. Ух ти!
О, Вже зранку, певно, його розпалили.
Да, колбасний копчений.
Оце то круто.
Оце да.
Ні, ну він взагалі шикарний.
А то не де, да? А його можна купити, скажіть?
Ні, це трудно.
Серйозно кажу.
Ну, можна, звичайно. Тільки не сьогодні.
Можна? А що сьогодні можна купити? Я що, до чоловіка поїду без нічого?
Ну, твердий сир, то ж там не є, воно якісь робить там куча їх.
Да. То щось там продасте. Тут глибина є, але плавать прикольно.
Вдачу.
Дивіться, ну.
Тут ще є голова.
Ого, це глибоко.
Павловея, молодець!
Голова.
Вау, дивіться, як тут кльово.
Тут ще є комната.
Я мушу теж зайти.
Да, ми зараз подивимося.
Пластинки.
Вау.
Пластинки колишні.
Чоботи.
Це треба ж сунути було.
Це прикольненькі чоботи. Покриті.
Це ж вже ж ялові чоботи.
Це кірзові чоботи, да? Ви Ялові чоботи?
Да.
Що у вас є?
Та ні, тут багато всяких є пластинок, тут така колекція, щоб ви розуміли, ну.
Нічого собі.
І Бітлз. Ну, шукайте.
Достать Тріо Мареничі. Давайте я гляну. Тріо Мареничі. Оксана Білозір, представляєте, в родині Романюків знайшли платівку. Молодь зараз таке не слухає. Подивіться, скільки платівок є, пан Володимир збирав. Оксана Білозір на вірші Вадима Крищенка. Угу. Хай щастить.
Світиться земля, а слово наше скупане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля.
75? Мені 5 років було. 5 років.
Ласкаво просимо, ласкаво
Який рік?
75.
просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя.
А я вже школу закінчив, вже пару. А, я вже служив.
Ви кажете, реклами не може бути. Може, стільки всього є. Але представте, люди є. 85-й рік зберегти.
Дружбою при справі брат вітає брата,
77-й рік.
Назарій Яремчук.
О, Яремчук!
Ласкаво просимо, моя Україна.
Яремчук.
Ми побачимо, що буде робити. Ну.
Я влізу. Що, кажіть, що робить?
Садитесь.
Я не задихнусь?
Ні, виходьте.
Все, кінець.
Ні, ну просто.
Що? Я не боюся.
Та чого я?
Я думаю, рекламуємо фітобочку. Дійсно, це, мабуть, рідкість нас на Україні. Не то, що на Острожчині.
Тут є парогенератор, включається на 15, ну 20 хвилин треба десь.
Угу.
Включається температура 45 градусів, 20 хвилин. Закладаються в парогенератор хвоя, там кропива, які там такі трави, які там заспокійливі.
Угу.
І все, тут кругом голови все обмотується полотенцем, і людина сидить собі париться, але дих.
Звідки пара йде, покажіть.
А тут там парогенератор такий є.
Люди добрі, я ще не
Туди підведений.
І вода всередину набирає.
пробувала, але рекламую фітобочка, мабуть, всім зайде.
Да, звідси вода.
Не можу показати клас, не можу, бо мене, бачите, як заставили.
Я перший раз бачу таке. Я такого ще не бачила. Таку процедуру.
Так що фітобочка – це новий в медицині.
Як ні? Ви що не бачите, дивіться, Apple по рецензії зроблено, Apple фірма тут все як
Бачимо, так. Apple бачимо, так.
Ага, у вас є
має бути.
Так.
дозвола всі.
Ні, я тут.
Так.
Тут не
Боже, Карпати, слухайте, чого їм тут дійсно Карпати?
Який тут бардак?
Ну, творчий процес.
Да.
Дивіться, скільки молотків.
Зато у вас який контроль, подивіться.
Ні, то я мушу, що я не доробив, туди його викинути треба.
Секунду може заглянути сюди.
А скажіть, а що це, оцей котел?
Хай Володя розкаже.
Давайте, щоб Мирослава зайшла і
Ми, щоб не відволікати вас. Угу.
Будуть сирні нитки.
Угу.
Якісь там хіба що.
От вам і майстер-клас. Правда? Витягування сиру, так?
Так. Сирна мармелада.
Скажіть, будь ласка, скільки часу виготовити цей сир?
Годин 4.
Годин 4.
Воно пластичне, набирало глянцевого кольору такого. Його треба дуже добре розім'яти в гарячій воді. Бачите, яке воно стає?
Угу.
Однорідне.
В підносах сир вже готовий. Це просто
Оце тісто сирне, яке я беру і зараз виробляю з нього сир, а потім ще піде на дозрівання.
скільки часу дозріває.
Різні сири, різний час дозрівання. Цей швидко дозріває. Цей на завтра, як заправимо його, і вже він буде готовий.
Кажеш цими всіма.
Бачите, рукачі маленькі, теж їм вже літа літ. Банячки, ступка. До речі, ступці я колись теж пробувала. Я знаю. Гарно дуже сиром.
Я любитель таких одноразових халатів десь напитати штук 20.
Одноразових халатів.
От доробляю там, да, от.
Гарненько, як
Охоту 300 лет не їздили ми.
Ну я вже не їздив вже багато років.
спокійненько, правда, не так, як в нас в Острозі все.
Весь час ми.
Знаєте, що я б цю кропиву і не косила, то якось ви її не косите.
Ні, треба косити, бо от не можна зайти навіть туди.
Ні, то зайти можна, а отут тако казати, що це екологічно чиста зона. І кропива має тут бути.
Да, все, да.
Тут є риба?
Да.
І видра, і бобер, і все є.
Ого!
І риба.
А рибу ви запускали чи ні?
Ні, вода, щоб ви розуміли, я не знаю, це третій день, чого вона зробилася така зелена, прикольна.
Сюди вже молодіжну раду всі перенести.
Але вода чиста, ти її в руку береш, вона така чиста, джерельна вода, вона така нормальна.
Правильно? Сюди його перенести. Сюди все. Ну.
Да, альтаночка вже давним-давно зроблена. Тоже мій проєкт. Катушок цих всіх.
Це у вас в перспективі ще, мабуть, одна, да?
Ні, тут такий столик біля вогню. Сало, м'ясо порізати.
Ага. Гарно дуже теж. І це ж самому треба навозити, і там ще двері.
Це ви теж самі робили?
А що ви туди ховаєте ті двері?
А що там буває? Відкривається вже.
Те, але це ж.
Стопки стоять, зубочистки даже є.
О, бачите?
Акумулятор ставиться, світло є вночі.
Бачите? Це вже хтось на землю позичав.
Тут садили воно.
Ага.
Я маю тут зарівняти його, бо воно якось саме вийшло неправильно.
Земля гарна, гарна, гарна. Це взагалі це безплатна земля.
Ось у мене така біла лілія тут цвіте, тут росте.
Ідіть ну туди сфоткаю вас. Де ви ще сфоткаєтесь?
Дивіться, хочу що показати. Дивіться, яка вода. Бачите, яка вода?
Угу.
А, вода чиста, вона просто що цей.
Да.
Да.
Ні, оцю 3 дні вона змінила колір. Я не знаю чому. Я взагалі не. Це ж не дощу не було, нічого. Це виходить, вона така, в неї чорнуватий колір такий виходить.
Угу.
Чого вона така зробилася жовта, я зараз не знаю.
Ну то ж не було. Балію тащиш і починаєш тако.
Ну,
Бігом молоко є таке, що геть не цідила, з кружкою сидять хлопці мої, вже ждуть, коли я їм молока з дойниці.
заставте воно онук, заставте, чи він вип'є.
Серйозно?
Ага.
І що думаєте, прибіг в хату?
То п'є зараз оці якісь трубочки такі, там з шоколадом якісь там всередині такі є.
Кишені?
От тут вже молоко бере, і він вже там шоколадний смак, там банановий якийсь такий.
Ну так, так. Ну вони бачите, діти вони ж не було.
То він вже стопку вип'є.
Так що приїжджайте.
Вінка яка. У мене є на кропиві, в мене є на кульбаба.
Ага, можна дегустацію.
У мене